Мої тюльпанчики відквітували майже. Я подивилась, які вони в мене є. Різні. Ось, як ви можете бачити, і жовтенький, ось такий. Дякую, дівчатка мої дорогенькі, вам за поради. До всіх прислуховувалася, всім відповідала. Ось, бачите, який прям красивий, ще такий красивий. Супер. А що я зараз буду робити? От останній коментар, який я отримала, це пораду від Наталочки. Наталя, моя сім'я, городи, хата. Все-таки обрізати, як відцвітуть, і посадити оці цибулинки, все-таки посадити. І подивитися, як вони будуть розмножуватися, чи наростять вони діток. От зараз я це буду робити, пообрізаю, помию їх гарненько. Там я добриво наливала, вже щось там таке, якась піна. І трошки підсушу до наступної поїздки на дачу. І потім там вже їх десь прикопаю. А потім восени викопати і подивитися, чи наростили вони діток. Ось так порекомендувала Наталя, хочу так зробити. Так що, друзі, ось така у мене зараз робота. Так, дівчатка, ну ось тільки в мене цибулин тут. Тут, мабуть, десь 30 чи біля того <laughs> вийшло в мене, так? І тут уже вони трошки підсушилися, це ті, що раніше я поклала, а ось мої свіженькі підсушаться трошки і до наступної поїздки на дачу, і я їх там тоді прикопаю. Вони трошки підсохнуть. І будемо слідкувати, що ж у мене вийде з цих тюльпанчиків. Ну, я сподіваюся, що вони розмножаться і будуть квітувати в мене на дачі. А я стала заварювати каву через ось такий фільтр. Прочитала, що просто в чашку заливати каву не можна, це шкідливо. Вона тоді якби збільшує холестерин. Ну, не знаю, може дійсно цей жир з кави залишається на цьому фільтрі. Ну, ось так от. Замовили ми таку Лічку з Ніком, фільтри і заварюємо каву так. Ось цей грецький кунжут з медом, пасту, <laughs> я вже майже з'їла. Мені дуже подобається, Ніку не дуже. Я ще хочу такий купити, треба заїхати в Lidl, може там ще залишились ці грецькі продукти. Дуже смачний, нагадує халву тахінну, але трошки жирнішу. Ось так, друзі, напишіть мені, будь ласка, як ви п'єте каву. Ну, у нас такі умови, знаєте, як то кажуть, <laughs> походні. Тому п'ємо каву поки що так. Всім смачної кави, приємного перегляду. Йдемо далі з вами дивитися, що ми робили в цей день. Давно не було у нас з вами розпаковочки, а сьогодні хочу показати, що в мене новенького з'явилося з подаруночків і з покупочок. Так, почнемо з подаруночків. Я вам показувала в магазині Хеме отакі сердечка. М'якенькі, класні, до Дня Валентина. Ось, і воно в мене з'явилося. Мені вже починають дарувати подарунки до Дня Валентина. Так воно мені сподобалося, от воно до мене і прийшло. Так, і ось таку чашку ще з сердечками мені подарили. Кружку термос. Подарували, так? Подарували. Ось тут закривається таким клапаном. Я думаю, що вона не буде протікати. Кришечка відкривається. Там ось такий металевий, як термос, зберігає як холодне, так і гаряче. Якийсь час. Ну, вона легенька така. Ось. Буду набирати собі каву. Тут такі резиночки. Закривається плотно. Думаю, не буде протікати. Можна буде брати з собою. І буде зберігатися тепла кава, чай. Ось такий приємний подаруночок з сердечками. Так, ну а це вже показую вам, що я купила собі. <laughs> Це самі основні подарунки для нас зараз. В такі часи просто про це тільки й думаєш. Скоріше весна, скоріше б уже чим займатися на грядках, в садочках.
От, і вже в action повним ходом все продається. Поки великий вибір, набрала собі всього. Так, по-перше, хочу вам зразу показати отаку міні-тепличку, яку я купила. Ось такий контейнер. Він з кришкою. Ось так в нього можна сіяти насіння і вирощувати. Як ви знаєте, в action низькі ціни. Це менше 3 євро коштує така тепличка. Я поки що взяла одну. От. Не знаю, скільки в мене буде насіння, буду сіяти. Ну, ще докуплю. Думаю, ще одну собі куплю, бо однієї мені не вистачить. Тут закривається, відкривається повітря. Як я собі думаю, купила ось ще отакі ячеєчки з картону. І буду ось так ставити поки що. Вони якраз сюди підходять. Тут їх 5. Значить, мені ще треба купити отаку тепличку, лоточок. І буду сюди сіяти помідори, кабачки, цукіні. Накривати і вирощувати розсаду, бо в мене на підвіконні холодно, то треба обов'язково накривати. В минулому році в мене не вийшло виростити розсаду. Дуже було холодно, вона дуже довго сиділа. Ну, в цьому році пізніше трошки посію. Так, ще не буду сіяти. Далі, що я купила? Ось я в минулому відео показувала, що я почала наводити порядок в теплиці, щоб висаджувати туди помідори, томати. І ось купила ось такий дротик, так, щоб підв'язувати. Бо в мене там були різні, якісь такі тоненькі, незручні, якісь товстіші. А це зараз непогані такі з'явилися в action. І я ж кажу, поки є вибір, треба брати. Ну, по-перше, воно от до євро, оці всі 10 метрів, менше євро коштує. Так, я взяла собі 40 метрів, думаю, мені вистачить, не вистачить, ще докуплю. Ну, якісь у мене там позалишаються. Так, і оці ось теж взяла. Там ми стелили агроволокно, яке ще в нас не закріплене. Але цих мені ще треба буде добрати. Вони, по-моєму, по євро 50 чи щось таке. Ось ці скоби, які будуть тримати і агроволокно. І коли підв'язую помідори, я теж до них прив'язую дротик сюди, встромляю в землю і потім обкручую кущик і підв'язую до верхньої планочки, яку мені обіцяли зробити в теплиці новеньку. Ось так, друзі, такі у мене покупки. <laughs> Ви вже всі показуєте насіння, як ви пророщуєте, як ви садите розсаду. Правильно, треба чимось відволікатися. І я вам буду показувати теж, що я буду робити. Життя продовжується, труднощі всі треба нам пережити, перенести. Всім дуже співчуваємо, всіх обнімаємо, всіх підтримуємо. І ми молодці, ми українці, тримаємося далі.